З самого ранку на Оболонській набережній зібралися всі, хто хотів долучитися до олімпійського духу, бути здоровим та здобувати перемоги. А приклад для наслідування — олімпійські чемпіони та призери. Ось починається розминка за участі спортивної еліти. Проводить її призерка чемпіонату світу з художньої гімнастики Аліна Максименко. Цього року організатори наповну використали можливості місця проведення свята від звичної пробіжки до нових, поки що незвичних видів спорту. Приміром, ці чоловіки займаються кануполо.
Тобто воно виховує і закаляє, скажімо, силу духу, силу волі, мужність. Насправді, в першу чергу, це чоловічий вид спорту.
Але це не означає, що жінкам він протипоказаний. Просто треба підготуватися, відпрацювати певні прийоми. От, наприклад, Аня навчилась робити ось так за досить короткий термін.
Вот я этому всему научилась за год. Нет, вот если у хорошего тренера попадешь, то можно научиться этому всего за год.
А зовсім поруч проходять змагання з акватлону. Це поєднання плавання та бігу. І хоча дистанція невелика, подолати її зовсім нелегко.
Ну, мне было тяжело бежать туда, потому что после воды ты сильно устаешь.
Але саме у подоланні себе і народжуються перемоги. До речі, організатори кажуть, що цього року на спортивне свято зібралося справді багато дітей.
Для того, чтобы в этой атмосфере дети, молодежь, люди нашей страны понимали, что это важно для их здоровья, для гармоничного развития, умственного и физического развития человека.
Хай яка ваша мета, пам'ятайте головний принцип олімпійців: важливо не перемагати, а брати участь.